Привіт усім! Ну що, FNAF, я давно стежу за цією франшизою, ще буквально з першої частини. Оскільки в 2014 році мені було лише 11 років, то грати в це повноцінно я не зміг через причину дуже сильно боявся страхом. Тільки от що однокласники давали поганяти на перервах на своїх смартфонах, поки в мене був стильний і очманіло імбовий от такий от Nokia. Тому замість того, щоб грати, переглядав незліченні теорії з того, що відбувається там з цими ведмедями. Пристально стежив за іграми включно до четвертого ФНАФу, а далі дропнув, бо пішли оці книжки, приквели до сиквелів приквелів, а Скотт Кафтон намудрив такого сюжетом, що чорт ногу зламає. Те, що видали в Security Breach, це взагалі єресь, і без Скотта за рулем всього вийшла вже зовсім маячня сивої кобили. Але дуже зручно десь в той самий час завірусилися меми по ФНАФу, і він здобув друге життя, формуючи ще один постіронічний фандом. Та й дев'ята частина таки комусь і зайшла, що у свою чергу породжує фанатів серед теперішніх зумерів. Бо за майже 10 років, перепрошую, перше покоління фанатів зістарилося, посадило дітей, виростило дім та побудувало дерево. 10 років ФНАФу. Невже я настільки старий? Фільм розробляли ще давно, та пройшов він 7 кіл пекла кіновиробництва. Нарешті ми можемо побачити історію про аніматронників на великому екрані й стрімінговому сервісі P, який недоступний в нашій країні.
Cock. I'm from Ukraine, motherfucker.
Тому я вдався до певних маніпуляцій з VPN та абсолютно легально дістав цифрову копію для вас, мої любі. Починається все з того, що пан охоронець, в якого нема імені, намагається пролізти крізь вентиляцію, поки хтось з звіряток пробує пробити забарикадовані двері. Втекти від Фоксі у пана не виходить, і нам показують, що трапляється з охоронцем щоразу, коли вискакував якийсь з фурі роботів. Десь так відчувається кожен похід до стоматолога. Пролітають камерою по піцерії, показують різні малюнки та міні-ігри, які відсилають до тих самих легендарних міні-ігор з оригінальних частин ФНАФу. Ну, ви зрозуміли? Зрозуміли. Це фан-сервіс, і такого в цьому фільмі буде до 100 біса. Вступні титри нам показують всю історію з фіолетовим чоловіком, як він викрадав, обезживлював та поміщав діточок у костюми великих роботичних тварин. Загалом титри та все, що стосується візуалу, зроблено тут на висоті, з дотошністю та любов'ю до оригіналу. Знайомимося з головним героєм Майком Шмідтом, який також був і протагоністом першої гри. Він працює охоронцем в місцевому торговому центрі і стає свідком того, як чоловік начебто краде дитину. В нього дуже тригерна реакція на це, і він кидається лупцювати мужика. Проте той насправді не є викрадачем дітей, а просто його тато. За витівку Майка присилають до Шегі Скубіду, а ой, себто Меттю Лілларда, а тобто до Стіва, кар'єрного радника. На жодній з своїх робіт Шмідт довго не затримувався, і влаштуватися на щось нормальне буде важкувато. Тому тут або в Польщу на малини, або охоронцем в закинуту піцерію на нічну зміну. Пацанчик каже, що вночі працювати не може, бо має певні проблеми з сном, а за кордон чоловіків не випускають. Стів дає йому можливість все-таки файно обмислити і передзвонити в разі зміни думки. А вдома на дверях його зустрічає такий лист щастя.
I'm reading the Bible!
У нього є сестра Еббі, за якою наглядала подруга Макс. Відносини у них, чесно кажучи, так собі, і з ролью опікуна після загибелі батьків він справляється кепсько, та й хоч якогось найменшого взаєморозуміння у них не спостерігається. Вночі нам подають головний конфлікт та травму героя. В дитинстві, коли вони з родиною були на пікніку, йому доручили наглядати за братом. Він з цим не впорався, і прямо у нього на очах брательника посадив собі в машину незнайомець та повіз у невідомому напрямку. Майкл тепер раз за разом переживає цей сон в надії дізнатися, хто є викрадачем. З цього всього стає зрозуміла така болісна реакція на випадок в торговому центрі. В дитсадку нам презентують тітку Джейн, яка хоче відбирати в Майкла сестру. Тут також з'являється адвокат, і який же він класний. З його вуст ледь зринає кілька реплік, але актор відіграє на всі 100. Пані пригрожує судом і каже, що він не найкращий кандидат для опіки над психічно хворою дитиною. Лікар же переконана, що дівчинка не хвора, а уявні друзі та малюнки – це потужний спосіб самовисловлення. Ну так, уявні друзі та говорити з пустотою в надії, що ти будеш почутий, це норма. Принаймні, так вона матиме хоч якихось друзів. А для того, щоб ви були психічно здорові, заводили собі тільки реальних друзів та не говорили з пустотою, раджу спробувати попрацювати з психологом. Всі ми зараз живемо в стресовий час, якщо ви почуваєтесь, м'яко кажучи, так собі, то звернутися по кваліфіковану допомогу буде дуже доречно. І не потрібно перейматися, що ходити до психолога це соромно, та ну, це не для мене, перетерплю, іншим ж гірше і живуть якось. Або інші стереотипні штуки, які отримують вас від візиту до психолога. Щоб знайти перевіреного психолога або психотерапевта, рекомендую Mindly. Це українська платформа для онлайн-терапії. Можете пройти цікавий тест за QR-кодом або посиланням в описі, завантажити додаток та вибрати професіонала, який підійде саме під ваші індивідуальні потреби та відповідатиме вашим фінансовим можливостям. А за промокодом nade20 ви ще й отримаєте знижку 20% на перший сеанс з будь-яким спеціалістом Mindly. Майк визначається, що все-таки втримати сестру буде для нього важливо, і для створення хорошого іміджу перед органами влади йому варто працевлаштуватися. Погоджується на роботу охоронцем, і нам нарешті показують піцерію Фредді Фазбера в усій її красі. Стів стає телефонним чуваком та пояснює, що це за місце, і дає одне завдання – тримати людей осторонь та нікого не впускати. Ресторан відтворений майже один в один, як в першій частині. Ось взагалі точна копія. І ці посилання дають мені флешбеки до ігор та не можуть не гріти серце. Все-таки я дуже люблю перші три частини, і я вдячний фільму за те, що він викликає у мене ці фанбойські відчуття і дає хоч на момент знову відчути себе 11-літнім хлопчиком, який заворожений естетикою цього закладу та аніматроніками, які виглядають ну непогано.
Перед вами стоїть розвалюха совєтських часів.
Враховуючи, що це справжні збудовані роботи, і вони типу існують, певно їх можна й помацати, і це тільки додає шарму та певної автентичності. Проте вони ну зовсім не страшні. Роботи гарно виглядають, по канону, все відповідно до гри, але не страшно.
А мені до
Я не боюся.
І проблему з цим ми ще обговоримо. Також поки хвалю, згадаю музику. Кожен трек тут просто шикарний. Паразитування на ностальгії і естетиці 80-х, звісно, таке собі, але наскільки ж класні треки з того часу. Тіло не стримується і так і рветься пофлексити під оригінальні треки з фільму і закуплені під ліцензію. Пісня від Living Tombstone в кінцевих титрах – це ультимативне фаталіті. Майк спокійно відбуває свою першу зміну, дрихнучи на робочому місці. Але цього разу уві сні його відвідують діти, які очевидно, що є душами дітей, поселених в аніматроніків. Та попри всі старання, контакту з ними встановити не вдалося. Наступного дня Еббі дуже проситься піти з Майком сторожити, але він не дозволяє. І ця нічна зміна вирізняється тим, що в сні його ранить Фоксі. Ця рана переноситься і на реальне тіло поза сном, і що можу сказати, прекрасний спосіб зекономити та менше показувати аніматроніків. В офісі відбувається суцільний безлад. О, посилання на золотого Фредді, і філігранним вмиканням-вимиканням Майк приводить все до ладу та відлякує Фоксі. Також навідується пані полісмен. І згадуємо, що у хлопця тільки одне завдання – не впускати нікого. Що ж він зробить? Правильно, пустить без жодної задньої думки. І ця поліцейська – це Ванеса. Так, та сама, що і яка з'явилася в дев'ятій частині.
White Woman Jumpscare.
Тобто у нас іде екранізація першої частини, проте з'являється персонаж з дев'ятої. Тут ми не просто відходимо від лору та хронологічної послідовності подій, а посилаємо її до бісової матері. Проте, в принципі, мінусів у включенні Ванеси у фільм я не бачу. Вона допомагає Майку залатати рани і показує неймовірний виступ звірят. Вона знатно так фанатіє від них, запрошує Майка на танець, але роботи виходять з ладу, і Майк втрачає свій шанс. Вкидає ще, що в 80-х тут зникли діти, виник скандал, і це стало причиною закриття ресторану. Макс та її брат Джеф прийшли в кафе, де їх обслуговує Метпет, найвідоміший теоретик по ФНАФу, автор каналу Фільм та ще інші теорії.
The Game Theories.
Саме його відео вистрілили і принесли левину частку популярності франшизі. Він каже свою легендарну фразу.
It's just a theory.
І як же класно інтегрували та з яким розумінням підійшли до креаторів по грі творці. Таке віддання пошани не може не тішити. Пізніше в фільмі з'явиться ще один блогер по ФНАФу, і на превеликий жаль, це не Маркіплаєр, що розчарувало мене, як і те, що була відсутня 10-хвилинна сцена статевого акту з Фредді. Тим не менш, Джейн підіслала Макс зібрати щось провокативне на Майка, а оскільки цього не відбулося, то їм треба зірвати роботу хлопця та розтрощити усе в піцерії всього лише за Реалізовують свій план з вторгнення в заклад, і тут нарешті Фредді з компанією мають можливість проявити себе.
2000
Абсолютний монстр-кексик тупо краде сцену, виїдаючи одному з грабіжників лице. Прикра доля спіткала і решту роззяв.
Світла нема.
І хочу сказати, що фільм не страшний від слова зовсім. Декілька разів вискакують скрімери балонбоя, спроба відтворити лякалку Фоксі, але проблема в тому, що скрімери не лякають. Оригінальні ігри трималися на атмосфері гнітючості та напруги. Факт того, що доброзичливе та призначене для дітей місце виявляється пустим, що ми рідко бачимо Власними очима. Також локацію розгулюють роботи-звірі, які хочуть тебе вбити, а міні-ігри та розкриття історії тільки доповнювали моторошність. Проте так-то й ігри не страшні. Єдине, чим вони прям лякають, це скрімери. І це лячно перші кілька разів, доки ти до цього не звикаєш і не розумієш, що з часом Скотт розівчився їх робити. Перші дві інсталяції – муа, компліменти шефу. Кожна тварюка лякає тебе, всі таймінги витримані ідеально, звуковий супровід став іконічним і загалом це просто еталон. В третій у нас конкретно перебір з цими постійними привидами, а скрімер Спрінгтрапа – це посміховисько, а не лякалка. В подальших частинах джампскейри ставали дедалі менш і менш страшними, а їх кількість моментами доходила до абсурду. Все це я веду до того, що доколупуватися, що фільм не страшний, буде тупо, оскільки і самі ігри не те щоб лякали до знемоги. Концепт найпершої ж гри тримався на тому, що тебе прив'язали до одного місця, дали дуже обмежений набір інструментів і з ним змушують відбиватися. Тут же я не бачу в цих аніматроніках загрози, хоч вони і мають бути кровожерливими та грізними, проте рейтинг PG-13 забиває найменші шанси продемонструвати це. Навіть легендарний укус, який теж сюди засунули, не вражає від слова зовсім. Ну ви тільки подивіться, це радше імпостер з Амогуса розбушувався, аніж реально сталося щось страхітливе та жахаюче. А загалом і по ділам цим бевзям нема чого підставляти людей. А ще тут показали Спаркі та Шедоу Фредді. Ой, скільки з ними було теорій в першій частині. Здуріти можна. Ванеса наносить візит неповноцінному сімейству, і вона одразу сподобалась дівчинці. Хто б сумнівався, якби. Полісвумен прийшла повідомити, що хтось вломився в піцерію і відповідальним за це хочуть зробити Майка.
10 год тюрми.
Вони перетирають по душам, і він пояснює за те, що в нього зник брат Геррет, та як його батьки по одному відкинулися. Приколи сном він провертає, аби знайти винного в викраденні, адже впевнений, що відповідь знаходиться в його голові.
У мене нарушилася якась пам'ять жорстка у голові.
Але чи то захисний механізм, чи ще якась біда не дає йому згадати, хто це зробив. Коротше, прям максимально навалюють бекграунду та драми, показують, як відчуття провини душить його, проте це все ще не дає обґрунтування всім його діям. Типу, якщо ти сам трошки не при собі, то чого тоді так по-скотськи ставишся до сестри? Моментами я ловив себе на думці, що Майк — це буквально я. Те, що саме такий розхльобаний, незібраний, наче відсутній, і в моменти, коли все навалюється, такий типу, чого ви від мене хочете? В інших же випадках він абсолютно бездіяльний та аморфний, і відчувається, наче в нього немає характеру. Ті ж відносини з Ванесою повністю витягує вона, тупо бо от вона няшка і максимально добре вчиняє, принаймні поки що. Попереджає, щоб Майкл не спав більше на роботі, оскільки Макс не бере, бо голову у Фредді забула, і не може більше бути нянею для Еббі. Майку доводиться брати дівчинку з собою. Офігіває від розградіяшу, який влаштували, пробує все поприбирати, і як тільки пару хвилин тому йому Ванеса сказала не спати, що робить наш володар зайвої хромосоми? Правильно.
При тому, що тобі казали, що в цьому місці зникали діти, і воно може бути небезпечним для Еббі, бо вона мала, через необережність може забрудити до аніматроніків, і все, укус 23 гарантований. Звісно, що через дитячу цікавість та голоси в голові вона заходить до плюшевих друзяк. Уві сні Майк переговорює з хлопчиком, який став золотим Фредді, та погоджується дати йому будь-що, аби тільки той допоміг згадати, хто викрав Герета. Чує крики Еббі, яка оточена Фредді та компанією, думає, що все, зараз доведеться битися, і бере найефективнішу зброю, яку тільки можна уявити – стілець. Хвала богові, аніматроніки не є злими, і дівчинка знайомить його з рештою тіми. Не вірить хлопчина в добрі наміри роботів та думає, що все це одна велика підстава. Проте дівчинка ж запевняє, що все окей, і підкріплюється це таким підморгуванням Чіки. Тупо я, коли намагаюся ненав'язливо підморгнути. Взаємодія з аніматроніками у Еббі дуже мила, і оце вдогонку до того, що вони не страшні. Як можна боятися цих пупсів? Мені тільки так самому хочеться їх обійняти та тискати, і байдуже, що вони можуть відгризти мені голову. Майка осінило, що уявні друзі Еббі, роботи та діти, які зникли у 80-х, це все одні й ті самі особи. Говорить про це з сестрою, і в них виходить вийти на якесь зближення. Еббі може поговорити з друзями про те, хто викрав Герета, і розгадати цю таємницю. Четвертої ночі до піцерії навідується ще й Ванесса, і в них усіх відбувається досить милий момент з лежанням разом і будівництвом фортеці з столів.
Фортеця Львів, всі молитви наші тут.
Став лайк, якщо також в дитинстві будував такі. Заходять за покривалом на склад і тут показують оцю роботесу з книжок, які я не читав, тому не шарю та не викупаю, хто вона. Це стара модель, і вона працює на іншому механізмі, всередині якого знаходяться пружини, які можуть так файно нашкодити навіть тому, хто надягає костюм. Ще говорить про свій квест з пошуку викрадача брата і те, як він його виконує з Ванессою. І вони сваряться, бо вона радить йому відпустити ситуацію. Оці сварки мені залишаються незрозумілими і не викликають нічого, окрім роздратування. Від гризіння їх відриває раптовий удар Еббі струмом, бо вона з фетром заділа гітару Боні.
Ніхуя собі, бля, в'єб.
Ванеса досі зла і каже не сунути свого носа куди не просять.
You look so angry. Why does everyone always look at you that way?
Отут можу зрозуміти і тільки поспівчувати. Майк запрошує тітку Джейн понянчитись з сестрою, і Еббі не сподобалась її присутність, за що вона лютує на брата та закривається в своїй кімнаті. Він заходить в аптеку і поводить себе як абсолютний телепень з максимально милим та доброзичливим продавцем. Дивовижно, як він від буквально я переходить в найбільш неприємного перса за лічені секунди. Цього разу сон відрізняється. Голден Фредді зрозумів, що Майк хоче повернути сім'ю докупи та відвернути те, що трапилося, і пропонує йому бачити цей сон щоночі, але взамін він має віддати Еббі. На нього ще тиснуть, але він все одно не згоджується.
Дитинко маленька, ти татові будеш свого тата посилати.
За що отримує ще кілька порізів уві сні, і друзяки поміщають його в шайтан-машину. В підсобці він помічає неживих чуваків, які пробували розгромити тут все, а ще посидів на розквашеному лиці.
Пробує втікати від Фоксі і дуже вчасно виручає Ванеса і повідомляє, що аніматроніки хочуть перетворити його сестру на одну з них. Пояснює, що жахливий маніяк помістив тіла дітей всередину роботів, щоб їх ніхто не знайшов. Також вони не злі, а цей покидьок керує ними та змусив забути, які мерзенні речі зробив з ними. Цим зловісником, звісно ж, виявляється Вільям Афтон, той самий фіолетовий чоловік, і він ще є батьком Ванеси. Лор, який я знав, просто пішов на. Щоб ви розуміли, в оригінальних іграх Майк був сином Вільяма Афтона, і історія досить суттєво відрізнялася. Проте, схоже, навіть сам для себе Скотт її переускладнив, тому вирішив все переписати і перелопатити купу деталей, залишивши незмінним тільки фундаментальні наративи. Для того, щоб здолати аніматроніків, потрібно їх нейтралізувати електрикою. Ванеса особисто допомогти не зможе, бо Вільям травмував її і змушував ставати учасницею його злочинів. Тому він поїде до піцерії сам. В гості до Джейн та Еббі навідується Голден Фредді.
Excuse me, what the actual f are you doing in my house?
Він каже, що всі вже на неї зачекалися, вкладає тітку спати.
I sleep.
І вони приходять до таксиста, якого зіграв блогер Корі Ікс Кеншін, про якого я нічого не чув до цього. І як ти не помітив цього здоровенного ведмедя раніше? Це раз. А два, як він вліз в цю машину? Його незворушність вражає, і ця сцена максимально комічна. Не знаю, чи це було метою сценаристів, коли вони писали це. Чіка веде її з собою і дуже вчасно підспіває Майк. Він вирубає Бонні та Фредді, які стерегли підхід до сестри, ось таким чином. І я, звісно, не експерт, та й фізику прогулював, але щось мені підказує, що ось так електрика не працює. Якщо ви електрик або маєте краще пізнання, дайте мені знати в коментах. Дуже вчасно він перериває запихання Ебі в старого аніматроніка, вони кидаються навтюки, але Майка затримує кексик, який в дупі мав закони земного тяжіння та існує у своєму всесвіті й діє за своїми постулатами. Відлітає він за точно такими ж своїми правилами. Поки дівчинка грає у хованки з Фоксі і ниряє в басейн з цими кульками, вони мене і так завжди лякали, і я тепер переживаю за її виживання в них. Але дуже вчасно ситуацію рятує Ванеса. Майк поки шукає сестру, і тут на сцену виходить він. Мужик, легенда, міф. Вільям Афтон в костюмі Спрінгбоні. Вирубити його так просто не можна, бо він тут бос цієї качалки, а не звичайний NPC. Добасить Шмідта як тільки може, готовий покласти кінець йому, як і раніше його братові. І тут знову приходить Ванеса. Зухвало Афтон вважає, що вона не вистрілить в нього, але... І тут Вільям знімає маску, та виявляється, що він це Шегі Скубіду. А ой, тобто той, хто дав Майку роботу. А взагалі актор, що грав Шегі, грає роль фіолетового чоловіка. В якому таймлайні ми живемо? Меттью Ліллард, звісно, й постарів, так що я спочатку його і не впізнав, але грає безвідмовно. Тупо викрадає кожну секунду свого екранного часу, і йому чудово вдалося втілити що мирного добрячка Стіва, що безжального маніяка Афтона. Талант, як то кажуть, не проп'єш. Те, як він давить на Ванесу та звинувачує її в усьому, щиро змушує ненавидіти цього покидька. Але так, ну, по-доброму, як хорошого злодія, якщо ви розумієте, про що я. Малюнки – це спосіб достукатися до аніматроніків, і Ебі швидко накарлякує та вішає своє художество, поки Ванеса затримує батю і ловить за це перо під ребро.
Зрада. Руки опускаються. Зрада тотальна.
І кексик знову витягує ситуацію, прогризши костюм та активувавши пружинний механізм. Він потрошку робить зайві дірки в Вільямі, і попри страждання він каже легендарну фразу.
I always come back.
Отак! Він сказав це! Зрозуміли? Втямили! Все розвалюється. Наша команда втікає, поки тьма аніматроніків волочить з собою Афтона. Різкий перехід до того, що все класно, чудово, і тепер Еббі більш соціалізована, почувається краще та супер лагодить з Майком. До біса розвиток відносин персонажів, коли можна всього лише перемотати час, і тепер все буде зашибісь. Ванеса в комі, і Майк тут їй дякує за все, і реально ніби змінився та каже, щоб вона поправлялася.
Дякую, братан. Дякую. Дякую за підтримку.
Еббі думає, чи можна якось навідати її друзів, поки Майк багатозначно відповідає, що все може трапитися, і нам показують, як Голден Фредді спостерігає за відтворенням цієї сцени з міні-ігор третього ФНАФу, а нам пускають титри під Living Tombstone. Неймовірно круто думати, що спочатку вони були просто фанатами гри, які зробили пісню за мотивами, а тепер їх творіння лунає в офіційному фільмі. Дуже мило бачити такі моменти. І в кінці титрів нам дають натяк на продовження, де спотворений голос каже «Прийди, знайди мене», що звучить після мелодії, яка нагадує мотив маріонетки, і це означає, що ми побачимо цю ляльку у продовженні, яке, думаю, 100% буде, зважаючи на приголомшливий успіх та теперішній стан ФНАФу як ледь не найпопулярнішої франшизи у світі. Головна моя претензія – це те, що зовсім перекроїли та спотворили лор з ігор і зробили все наближено до книг, в яких, я так бачу, варто буде розібратися до виходу сіквелу. Цей фільм мені не можна сказати, що прям не сподобався, але він майже повністю виїжджає на фансервісі, постійних посиланнях, великодках.
Hi.
Сам по собі сюжет максимально клішований, передбачуваний та сповнений умовностей, які сам же фільм й порушує і не дотримується. Це підштовхнуло мене до питання, а хіба в іграх було так само? Невже те, що я так обожнював, будучи дитиною, теж таке непропрацьоване та з купою штампів? І відповідь – ні. Концентровані шматочки історії, подані в відеоіграх, працювали краще, бо вони були створені, щоб бути піднесеними так, і потім аби уламки вибудовувалися в теорії та суцільну картину. При цьому те, що відбувається з сюжетом після четвірки, це просто жах. І Скотт дуже переускладнив історію і вбив у цю ламповість та шарм. Оманливою також для мене стала і приставка тегу жах до фільму, тому що це в найкращому випадку трилер з елементами жаху, і то вставлених так собі. Як фільм жахів, яким він себе підносить в маркетинговій кампанії, «П'ять ночей з Фредді» – це капець як слабо. Як для фаната серії та того, хто трішки шарить за це все, це не так вже й погано, і фільм має свої сильні сторони і вміло відіграє на ностальгії, але це не перекриває сюжетних дир, ляпів, непропрацьованих та відверто слабких персонажів і кастрованого насилля, яке місцями прям явно переступає заявлений рейтинг, але все ще недостатньо, щоб відобразити цю темну сутність ігор. Типу у нас чувак вбиває дітей і поміщає в роботів. Ви тільки уявіть, як це моторошно і скільки жахаючих речей можна сюди помістити. Надіюсь на покращення в наступних фільмах, які, я так зрозумів, слідуватимуть за трилогією ігор, але в той же час змінений власне час подій та хронологія, і все наближено ближче до книг. Всі елементи, щоб бути чудовим, у фільму є, але він просто не дожимає та провалюється в багатьох аспектах, що не може не розчаровувати. У підсумку у нас виходить ні риба, ні м'ясо. Якщо не знайомі з серією ігор, Не можу радити дивитися, хіба що як введення, і то воно працює посередньо. Краще ознайомитися з різними відео, що оповідають про лор ФНАФу. У них буде більше інформації, змістовності, і ви менше витратите часу. Якщо знайомі з серією ігор, то дивіться тільки заради великодок. Проте майже всі я згадав та розібрав тут, і зекономив вам трохи часу, і вже не обов'язково й дивитися. Свої враження, якщо бачили, можете висловити в моєму Discord або Телеграмі. Не забувайте залишити лайк, коментар та підписку, якщо сподобалося відео. Дякую спонсорам за підтримку, а особливо Владу, Мокінгберд та Максу Федотову. Можете також долучитися тут спонсорством на Buy Me a Coffee та одноразово на Банку Моно. Все, звісно, після донату на ЗСУ. До, надіюсь, скорої зустрічі в новому відео, або клікай сюди, і побачимось вже за секунду.